Hi guys! Сьогодні наша обіцяна тема про кров. Blood. Let's move to theory. Part A. Full blood count. Загальний аналіз крові. Слово full означає в нас повний. In the investigation of blood diseases, the simplest test is a full blood count, F B C. В дослідженні захворювань, пов'язаних з кров'ю, найпростіший тест – це загальний тест крові. Англійською скорочено F B C, в нас відповідно ЗАК. A full blood count measures the following in a sample of blood. Загальний аналіз крові визначає такі параметри у зразку крові. The amount of hemoglobin. Рівень гемоглобіну. Hemoglobin. Перший звук І, потім ненаголошена шва. Hemo. Потім у нас наголошене O. Hemoglobin. The number of the different cells. Red blood cells, erythrocytes, white blood cells, leukocytes, and platelets, thrombocytes. Кількість різних клітин – це червоні кров'яні тільця або еритроцити, erythrocytes, білі кров'яні тільця або лейкоцити, leukocytes, лю, довге у, leukocytes. І тромбоцити, в них є дві назви – або platelets, або thrombocytes. Platelets, thrombocytes. The volume of the cells. Обсяг або об'єм клітин. The erythrocyte sedimentation rate. E S R. Швидкість осідання еритроцитів, скорочено E S R. A measurement of how quickly red blood cells fall to the bottom of a sample of blood. Це показник, що визначає, наскільки швидко, як швидко червоні кров'яні тільця падають або осідають на дно пробірки з кров'ю. Тож це був full blood count, загальний аналіз крові. Від нього переходимо до Part B, anaemia, що відповідно означає анемія. Anemia is one of the commonest diseases of the blood. Анемія – це найрозповсюдженіше захворювання крові. It may be due to – може бути через Bleeding – кровотеча. Loss of blood – втрата крові. Excessive destruction of red cells – надмірне руйнування червоних клітин, тобто еритроцитів. Low production, for example, because the diet is lacking or deficient in iron, ferrum. Недостатнє утворення, наприклад, через харчування, в якому мало або дефіцит, ми кажемо, заліза, ферум в хімії. A medical student has examined an elderly patient with a very low level of hemoglobin and is discussing the case with her professor. Студент-медик щойно оглянув старшого пацієнта, який має дуже низький рівень гемоглобіну, і зараз цей студент обговорює справу з професором. Подивимося на їхню розмову і звернімо увагу на назви симптомів та дієслів, необхідних нам в медицині. What's the most likely diagnosis in this case? Який найбільш ймовірний діагноз в цій справі? Most probably carcinoma of the bowel with chronic blood loss. Найімовірніше carcinoma. Карцинома – це в нас злоякісна пухлина, вона ж рак кишківника з хронічною втратою крові. What's against that as a diagnosis? А що не підтверджує цей діагноз? Well, he hasn't had any change in his bowel habit or lost weight. Ну, в нього не було ніяких змін у характері випорожнень або втрати ваги. What else would you include in the differential diagnosis of severe anemia in a man of this age? Що ще ви могли би включити в диференційний діагноз тяжкої анемії у чоловіка цього віку? He might have leukemia of some sort or aplastic anemia, but that's rare. It would be very unusual. Він міг би мати лейкемію, якусь форму лейкемії, leukemia, або апластичну анемію. Апластична анемія – це в нас захворювання кровотворної системи, коли не виробляються еритроцити, лейкоцити, тромбоцити. Але це трапляється рідко.
Це було б дуже незвичайно. Another cause is iron deficiency, but he seems to have an adequate diet. Дефіцит заліза міг би бути іншою причиною, але, здається, його харчування достатнє, тобто він має адекватну дієту, адекватне харчування. Okay, now there's another cause of anemia, which I think is more likely. Добре, тепер є інша причина анемії, яку я вважаю найбільш ймовірною. Chronic bleeding ulcer. Хронічна кровотеча з виразки. Yes, that's right. But what about pernicious anemia? Can you exclude that? Так, то правда. Але як щодо перніціозної анемії? Чи можемо ми виключити це? Well, he's got none of the typical neurological symptoms like paresthesia. Ну, в нього нема типових неврологічних симптомів, типу парестезії. Парестезія, paresthesia – це в нас поколювання або печія шкіри без видимих на то причин. Тобто пошкодження немає, а воно свербить, пече. І давайте далі в частині С якраз поговоримо більше про цю перніціозну анемію. Pernicious anemia. Jordi Pons, the medical student from Barcelona, has made some language notes in his textbook. Вже відомий нам студент з Барселони Джорді Понс зробив деякі мовні нотатки в своєму підручнику. Пишіть тільки в своєму підручнику. Але це гарний приклад зараз для вас буде, як можна робити записи такі невеличкі під час вивчення мови, коли ви навчаєтесь, наприклад, в університеті і попутно підтягуєте свою англійську. Зараз буде складне речення. Послухайте уважно. Pernicious anemia, P A, is a condition in which there is atrophy of the gastric mucosa with consequent failure of intrinsic factor production and vitamin B twelve malabsorption. Перніціозна анемія – це стан, при якому відбувається атрофія слизової оболонки шлунка з подальшим збоєм внутрішнього фактору виробництва вітаміну бе дванадцять і порушенням з його всмоктуванням. The onset is insidious with progressively increasing symptoms of anemia. Початок поступовий З прогресивним зростанням, збільшенням симптомів анемії. Patients are sometimes said to have a lemon yellow color owing to a combination of pallor and mild jaundice caused by excessive breakdown of hemoglobin because of ineffective red cell production in the bone marrow. У пацієнтів іноді спостерігається лимонно-жовтий колір, спричинений комбінацією блідості і легкої жовтяниці, знов-таки, яка спричинена надмірним розпадом гемоглобіну через неефективне утворення червоних кров'яних тілець в кістковому мозку. A red sore tongue, glossitis, is sometimes present. Язик може іноді червоніти і боліти. Це називається в нас глосит, glossitis. Patients present with symmetrical paresthesia in the fingers and toes, early loss of vibration sense and progressive weakness and ataxia. Пацієнти звертаються з симетричною парестезією в пальцях на руках і ногах, ранньою втратою вібраційної чутливості і прогресуючою слабкістю та атаксією. Атаксія – це в нас розлад координації. The spleen may be palpable. Селезінка може бути відчутною. І ось приклад нотаток. Наукова назва і пояснення. Onset – це в нас beginning. Початок. Insidious – slowly developing. Повільно розвивається. Слово insidious, до речі, буквально перекладається підступний. І тут у нас мова про такий поступовий розвиток, який непомітний, такий підступний. Pallor – lack of color, недостатньо кольору, блідість. Mild – slight, м'який, легкий. Jaundice – bilirubinemia, тобто жовтяниця. Breakdown – division into smaller parts. Розпад, розділ на менші частини. Bone marrow – кістковий мозок. Soft tissue in the cavity of bones. М'яка тканина в порожнині кісток. Symmetrical, each side the same. Симетричний, кожна сторона така сама, однакова. Vibration sense. Ability to feel vibrations. Відчуття вібраційне – це здатність відчувати вібрації.
Progressive. Continuing to develop. Прогресивний – той, що продовжує розвиватися. Palpable can be felt with the hand. Може бути відчутний рукою. В медицині ми кажемо пальпований. So now the theory is over. Let's go to practice. fifteen point one. Find words in the box with opposite meanings. У вас є слова, вам треба знайти протилежні значення. Я тільки прочитаю слова і натякну вам на переклад. Adequate – адекватний. Against – проти. Unlikely – не схоже. Severe – сильний. Mild – м'який. Rare – рідкий. Common – поширений. Sudden – раптовий. Insidious – поступовий. Inadequate – неадекватний. For – за. Likely – ймовірно. Ну а далі все просто, комбінації ви поєднуєте слова протилежні між собою. fifteen point two. Make word combinations using a word from each box. Знову так і робимо словосполучення. Робите ви їх самостійно. Bone – кістка. Differential – диференційний. Insidious – поступовий. Iron – залізо. Pernicious – перніціозна. Progressively – прогресивно. Vibration – вібрація. Diagnosis – діагноз. Sense – відчуття. Onset – початок. Marrow – мозок. Increasing – зростаючий. Deficiency – дефіцит. Anaemia – анемія. Знайдіть словосполучення, користуючись частинами B C теорії, повертайтеся до теорії, відшукуйте фрази, поєднуйте. fifteen point three. Complete the sentences. Тут нам треба доповнити речення. Речення нелегкі, тому я вам допоможу. A thirty-nine-year-old man presented with a history of abdominal distension over a period of six months. тридцятидев'ятирічний чоловік звернувся з історією, тобто поскаржився на те, що протягом періоду шість місяців в нього було здуття живота. Це здуття живота в нас як прогресуючий симптом протягом цих шести місяців. So we need the word progressive. Progressive abdominal distension. Blindness may be caused by vitamin A. Сліпота може бути спричинена тим, що вітаміну А в нас дефіцит, deficiency. The bleeding and purpura are caused by abnormal function. Кровотеча та пурпура. Пурпура – це в нас такий різновид висипки, який утворюється за рахунок е, капілярних крововиливів, коли їх дуже-дуже багато на тілі, так що це схоже на висипку. Отже, кровотеча і пурпура, вони спричинені порушенням функції platelet, тромбоцитів. The white cell count is normal, so we can acute leukemia. Кількість білих кров'яних тілець у нас нормальна, тож ми можемо гостру лейкемію виключити. Exclude. The yellow color of her skin and conjunctivae is probably due to жовтий колір її шкіри і кон'юнктиви, ймовірно, через жовтяницю jaundice. Слово conjunctivae – це в нас множина від conjunctiva. Множина в латинських словах утворюється, так би мовити, нетрадиційно, якщо казати взагалі за англійську мову. There was a mass in the right upper quadrant of the abdomen. Там була якась маса в правому верхньому квадраті живота. Кажемо, маса відчутна. Palpable, пальпована. Treatment is aimed at restoring fluid balance with intravenous fluids. Ціль лікування – це відновлення водного балансу за допомогою адекватних інфузій. Adequate intravenous fluids. The anemia may be due to increased red cell. Анемія може бути спричинена збільшенням червоних клітин, їх руйнування або розпаду. Два слова може бути breakdown or destruction. Отже, щоб записати ці пропущені слова, якщо ви не пам'ятаєте, як вони правильно пишуться, віднайдіть їх у теоретичній частині і запишіть. fifteen point four. Complete the conversation. Доповнюємо розмову. Продовжують у нас розмовляти той самий професор і студент. What is against the diagnosis of pernicious anemia on physical examination? Що суперечить діагнозу перніціозної анемії під час огляду пацієнта, фізичного огляду? The problem started quite suddenly, so it didn't have the typical Проблема почалася досить раптово, тож не було типового для перніціозної анемії в нас типовий такий непомітний поступовий початок. Це з наших нотаток слово insidious onset. Insidious onset. He doesn't have any skin and he doesn't have paresthesia or absent sense, and I couldn't feel his spleen. Він не мав шкіра, skin. Що в нас там зі шкірою було пов'язано? Блідий колір. Pallor. Також парестезія у нас симетрична. Symmetrical paresthesia має бути під час цієї перніціозної анемії. А також під час цієї анемії має бути відсутнє відчуття вібрацій, vibration sense. Ну і має бути відчутна селезінка. What about his tongue? А як щодо його язика? His tongue was normal and not inflamed or... Язик його був нормальний, не запалений. І ще в нас там було слово, яке позначає біль. Sore. So he was not inflamed or sore. Знов таки, всі оці слова, які ви почули, якщо забули, як вони пишуться, поверніться до частини C теорії і випишіть їх, вставте у пропущені місця. Over to you. List the causes of anaemia mentioned in the conversation in B. Then choose another condition that you encounter regularly and make a similar list of the causes in English. Випишіть причини анемії, згадані в розмові в частині B. Давайте почнемо з цього. Які там були причини? Chronic blood loss. Я називаю причини, ви пригадуєте самостійно переклад. Excessive destruction of red blood cells. Iron deficiency. Leukemia. Aplastic anemia. Pernicious anaemia. В другій частині вам треба обрати захворювання, з яким стикаєтеся ви найчастіше. І так само виписати англійською ті симптоми, які там зустрічаються. Приклад у вас вже був перед цим, ну і ось ще один приклад. Я обрала захворювання Diabetes mellitus, цукровий діабет, досить часто він зустрічається, Type два. І ось типові причини, чому виникає це захворювання. Причини вам треба написати, не симптоми, а причини. Перекладіть ці причини, потренуйтеся їх читати. Також таким самим чином оберіть захворювання своє і запишіть причини його виникнення. Далі вас чекає додатковий тест.
So that's all for today. Наступна тема, яка нас чекає, bones, кістки. See you next time. Stay tuned and take care. В медицині ми кажемо паль... В медицині ми кажемо пальпований. The bleeding and purpura are caused by abnormal platelet function. Доставай уже.